Землетрус – це небезпечне явище, але прості правила можуть врятувати ваше життя. Як убезпечити своє життя під час землетрусу? Поради ДСНС.
У разі знаходження на перших-других поверхах швидко залишіть будинок та відійдіть від нього на відкрите місце. У разі знаходження вище другого поверху негайно залишіть кутові кімнати. Потрібно триматися ближче до несучих стін. Що робити далі? Станьте в отвір внутрішніх дверей або у кутку кімнати подалі від вікон і важких предметів, бо це місце є найбезпечнішим. Укритися під міцними столами поблизу головних стін або колон, закрити голову руками. Коли закінчиться перша серія поштовхів, залишіть будинок. Якщо будинок цілий, закрийте водопровідні крани, відключіть газ та електроенергію. Не кидайтеся до сходів та ліфтів. Обережно залишайте приміщення. Остерігайтесь уламків, електричних дротів та інших джерел небезпеки. Віддаляйтеся від високих будівель, шляхопроводів, мостів та ліній електропередач. По можливості не користуйтеся автомобілями, а пересувайтесь пішки. Якщо землетрус застав у вас в дорозі, зупиніться, відчиніть двері, бо при пошкодженні автомобіля двері можуть заблокуватися. Залишайтеся у автомобілі до припинення коливань. Перевірте, чи немає поблизу постраждалих. Сповістіться рятувальникам та медиків. Надайте допомогу постраждалих. При надзвичайній ситуації телефонуйте за номером 101.